Після цілої серії відео, що були присвячені продукції компанії Aputure, я вирішив це трошки розбавити і роздивитись зараз ось таке світло малесеньке R G B. Е, прямий конкурент Aputure M C, але далеко не за ціною, тому що ця штука — це найдешевша маленька R G B панель е, виду картки, на яку я зміг знайти на AliExpress. Подивимось, чи варте воно того, чи вміє воно щось. Ну що ж, перейдемо до самого розпакування. Як ви можете побачити, наклеєчка на місці, я нічого ще не розпаковував. А подивимось, що всередині та як воно виглядає. Якась така інструкція. Мабуть, це інструкція, да, App Interface Preview. Це для додаточку має бути. Оглянемо, як це ambitful A три. Ambitful є торговою маркою одного з магазинів е, такого для світла на AliExpress. Вірніше, для фотографій, для відео. Одної з таких торгових марок. Є велике світло, є маленьке. Ця панелька маленька і коштує вона приблизно п'ятнадцять доларів, якщо я не помиляюсь. За розпродажем її придбав, де ще й придбав з такими от додаточками, ніштячками. Тобто, що тут є? Це додатковий тримач, я так розумію, наскільки я пам'ятаю, він позиці... позиціонувався як тримач для смартфону. Подивимось, подивимось. В принципі, можна зараз навіть спробувати. От смартфон. І от так він затискає. Прикольна штука. Це є підставочка в комплекті. А.
Простіше розірвати, ніж відкрити. Така для світла. Чому я її залишив? Тому що так чи інакше вона може стати в нагоді. Нехай буде. Так, що у нас ще є в комплекті всередині? Повертаємось до цього. Наклеєчка. Мабуть, чи не наклеєчка. Quality, а, Quality Control Pass. Ну, будемо сподіватися, що, що так воно і є. Є такий тримач, як в аналогічних продуктах Aputure. Зараз подивимось, складно зрозуміти через стосовно якості. Ну, якість, як вам скажу, схоже, пластик, дешевенький пластик. Трошки воно, не знаю, чи видно це на камеру, але ось отака якість, тобто воно якесь таке хлипеньке, але... А що ви хотіли за такі кошти? Так, це для зайвої, для того, щоб не було зайвої вологи. З цим все. Е, кабель зарядний. Давайте одразу розпакую про всяк випадок, якщо в мене, якщо воно розряджене і не ввімкнеться. Такий пакетик. Ну, неприємний на дотик пакетик, але це ж не головне пакетик. І спробуємо ввімкнути. І ви знаєте, воно навіть працює. Причому досить прийнятно працює. Давайте я відірву плівочку, щоб стало зрозумілим. А, так. Так. Що тут у нас є з... Є, є лише один перемикач. Вімкнути, вимкнути. Що це значить? А це значить, що цією штукою користуватись без, без е, додатку неможливо.
Ой. І це, чесно кажучи, сумно. Піду зараз е, читати документ. На... Тут подивіться, в чому справа. Що тут навіть жодної індикації, чи що б то, що б то не було, без додатку немає. І ми вже прив'язані до додатку. Насправді, я не дуже люблю такі штуки. Поясню трошки згодом чому. І щоб ви одразу зрозуміли, наскільки все це жахливо з цим додатком, от я намагаюся зараз якось відсканувати е, цей малесенький ку ар-код, щоб встановити додаток для Android. І як ви думаєте, скільки я вже часу намагаюся це зробити? Пф. І, чесно кажучи, результату жодного. Це вже хвилин, мабуть, п'ять чи десять. Тому піду на сайт шукати просто телефон на настільки близько. Не знаю, може так спробувати? О. Ох ти! Якщо взяти та на... скористатися телекамерою. Тобто, а як у... якщо у вас немає в телефоні телекамери? І інший, інша причина. Зараз немає світла е, у мене вдома. Тому у мене проблеми з інтернетом. А, оскільки у мене проблеми з інтернетом, е, вежі не працюють, мобільний інтернет працює досить погано, тому а, як я маю додаток свій а, вам, як я маю встановити додаток? Спробуємо ще раз. Сподіваюся, що цей додаток взагалі є в Google Play Market. Є. Встановлюємо. Сподіваюсь, мені вдасться показати, як це світло працює. Не дивлячись на всі перешкоди, тому що, ну, буде досить сумно. Так, давайте я поки вимкну камеру, тому що з таким інтернетом качати додаток навіть на сім мегабайт досить така велика проблема. Ну от, я вже встановив додаток, подивимось, як цей пластиковий кирпичик працює. Не знаю, що це значить. Давайте ввімкнемо, подивимось. От, ось воно ввімкнулось. Не знаю, яка індикація того, що воно під'єднано, не під'єднано. О!
Ну, це круто, що його якось не треба дружити з додатком. І все, в принципі, працює. Це прикольно. Тобто можна вибрати колір на спектрі, і все вже видно. М-м- Тепле, холодне. Бачите. М- Так. Тобто можна якісь пресети обрати. Не знаю, чи видно вам, мабуть, не видно. Відсвічує, мабуть. Тобто ми можемо обирати різні кольорові пресети і отримувати там. А, це е, колір світла. Ну що, тут непогано, непогано. Тобто, що це значить, я не, поки що не розумію. І. Ага. Brightness ми не можемо ним керувати, я не знаю чому. Ага, якщо ми беремо якесь біле світло без відхилень, то ми можемо змінювати brightness. І яскравість варіюється, я вам сказав би, досить добре. А якщо ми поміняємо ще якісь пресетів. Ні, працює. І так працює. Я не знаю, це просто так зроблений додаток, що... Складно, складно. Хм. Скільки варіантів вибору кольору? Тобто це на кшталт вибору гелів. Тобто ми можемо обрати базовий колір. А, і потім якби... Ага, no color. Це режим, де ми можемо обирати щось на кшталт гелів для фотографування. Тобто ми обираємо... Тобто у нас є якийсь базовий ком... колір, і ми можемо обрати один з додаткових. А, так, є ефекти. Ну, давайте подивимось. Спалах. Це що? Щось мигає.
Це ефект, на кшталт ефекту папараці. Ми блимаюча лампа. Не знаю, що це. Сос. Свічка. Ну, досить віддалено схоже на свічку, проте має місце бути. Вогонь. М-м- чесно кажучи, я б не сказав, що це тим чи іншим чином схоже на вогонь, хоч якось. Давайте я його повішу на його підставочку і будемо дивитись збоку, як воно працює. Отак. Трошки подалі поставлю. Це перехід. М-м- Ви знаєте, як... Давайте я трошки зроблю менше світла. І так, я значно зменшив експозицію, щоб було видно ці ефекти і як вони працюють на діодах. Проте у мене вже закінчується місце на камері. І особливо багато чого ми не зможемо записати. Дивимось трошки далі ці ефекти. Це фейерверк. Ну, не знаю. Не знаю, як воно буде. Ну, так собі. Десь щось є, але я не сказав би, що це було б дуже схоже. Ось поліція. Ну, ви знаєте, щось є. Щось є. Щось в цьому є. Ambulance. Ефектів безліч, як ви можете побачити. Я тут, на жаль, дода... ну, телефон майже не видно при таких налаштуваннях. Ефектів багато, різних. І ще одна на додачу. Якщо ми вимикаємо е, наш додаток на смартфоні, то ця штука просто перетворюється на просту лампу. І якщо вмикаємо, все працює. Якщо просто закрити додаток, де цей додаток?
то воно залишається. Я от можу ввімкнути, вимкнути. Проблема в тому, що навіть нема індикатора, якого б то не було. Ну, нехай буде вимкнене. Якщо ми закриваємо додаток і вмикаємо, вимикаємо, то просто біле світло. А, така, така собі досить обмежена штука. Ambitful. Ну, спробувати можна. Ну що ж, давайте декілька висновків стосовно цієї панельки ambitful. А, насправді я певний час вже покористувався нею і пройшов час з того моменту, коли я робив першу розпаковку та ділився своїми враженнями одразу до, до моменту, коли я записую це відео. А, і я покористувався нею в побуті як для того, щоб підсвітити щось на кухні, для того, щоб піти в темряві в під'їзді, коли вимкнули електроенергію, що зараз буває досить часто. І вона насправді в такому сенсі вона взагалі коштує своїх коштів, тому що вона коштує лише трошки більше, ніж якийсь там ліхтарик з епіцентру. Як відеосвітло, як фотосвітло теж має місце бути, оскільки якщо у вас немає багато, багато бюджету на який-небудь там апутюр, якщо у вас немає там великого світла, це все спрацює, або якщо вам треба багато маленьких джерел світла, щоб підсвітити там, і тут, і там, щось додати, якісь акценти розставити, все досить добре працює для таких цілей. І якусь там предметку зняти, чи відео для Instagram, чи ще щось таке, це буде все, мабуть, чудово. А, мені не подобається, в принципі, юзабіліті, тому найчастіше я використовую цю штуку лише в режимі ввімкнув чи вимкнув. Тобто вімкнув собі світло і щось роблю з ним, десь собі щось підсвічує, потім вимкнув, поставив на зарядку і все. Тому що додаток, ну, як на мене, досить сирий і незручний у використанні. Але чи рекомендував я для покупки? Якщо у вас обмежений бюджет, я би рекомендував, насправді. Все залежить від бюджету. Якщо у вас бюджет не обмежений, то подивіться краще на продукцію компанії Freewell, подивіться на продукцію компанії Aputure. Вона коштує більше, але, як на мене, краще. Е, мабуть, слід буде порівняти продукти всіх цих трьох компаній ambitful, Aputure і Freewell в якомусь одному порівнянні з однією панелькою, поміряти якось, якось ем, люксометром, скільки вони видають світла, чи чим, тим, чим, чим зручно користуватись, чим ні. Але про це вже у наступних відео.